Hi guys! З вами Чесоффі. Сьогодні у нас з вами Get Ready With Me до школи. Збираюся я сьогодні до школи. У нас сьогодні понеділок. Е, трошечки на такому вайбі, не хочу нікуди йти, да, але мене ніхто не питає, так що треба збиратися. Я ще хочу зняти якихось шортів, бо помітила, що шорти вам дуже подобаються, так що да, буду робити, буду працювати над цим. От, поїхали. Так, ну що, давненько вже не було Get Ready With Me, я взагалі відвикла їх знімати, якщо чесно, бо е, ну, не так часто останнім часом знімаю такі прям довгі Get Ready With Me, зазвичай це такі Get Ready With Me коротенькі в е, інстаграмі, де я вдягаюся і все, і на цьому закінчую. А тут треба прям розповідати щось паралельно тому, як я малююся, і я вже трошечки навіть відвикла. Але нічого страшного, я буду намагатися повернути більше контенту і довго, напевно, в YouTube, не знаю, чи вийде в мене, але буду старатись. І щось я останнім часом знову задумалася про подкаст-інтерв'юшки, бо я якийсь час взагалі про них перестала думати за те, що треба їх повертати, я, треба їх робити. А зараз чомусь у мене знову з'явилися думки, що ну треба, треба, все ж таки треба, навіть не знаю, чи робити, чи не робити. Ну, коротше, побачимо, сподіваюся, що все ж таки ця рубрика якомога швидше повернеться на мій канал. По макіяжу сьогодні якихось прям супер незвичайних планів нема, не знаю, навіть, можливо, стрілки не буду малювати, we will see, да? Поки що не знаю, що буду малювати. Вдягати також ще не придумала, що сьогодні буду, але побачимо в, як висновок в кінці, бо поки що я не маю жодних ідей щодо того, що мені сьогодні вдягати в школу. Ну що, вже чотирнадцяте лютого пройшло, вже зима йде на спад, залишилося не так довго. У нас насправді випало дуже багато снігу, і вже не так вже воно і відчувається, що скоро весна, але тим не менш вже дуже часто у нас сонячно, майже щодня сонечко світить, гріє. Це мене радує, бо коли є сонце, є і настрій, і бажання жити, і бажання щось творити, робити. От, але насправді я дуже рада, що вже трошечки залишилося тої зими, бо я вже дуже хочу весни, літа і канікул. Дуже хочу канікул, бо вчитися стає все важче і важче, тим паче у нас зараз почалися приколи з тим, що треба обирати профіль того, куди ми будемо йти, в який профіль ми будемо йти в десятий клас. І це все є трошечки важким, плюс я потрошечки почала піднімати в нашому класі тему випускного, адже все ж таки дев'ятий клас хочеться якось провести, не просто там що-небудь, якісь прикольчики в школі поробити, а ще й якось це все відмітити. Так що зараз у нас почалася така, таке почалося бурне обговорення того, як буде проходити наш випускний, чи будемо ми його взагалі робити. От спочатку я поговорю з своїм класом, я вирішила, що спочатку ми вирішимо від нас, дітей, як ми б хотіли е, празднувати, да, весь цей випускний. От, а потім я напишу батькам, які є у нас е, батьківським комітетом, і з ними домовлюся щодо того, що ми вирішимо. Якось, можливо, з ними побалакаю, можливо, вони ще щось запропонують. Так що, да. Оце зараз отак от проходять мої дні будні. Е, дуже багато думаю щодо навчання, насправді. От, багато вчуся, бо багато зараз матеріалу, у нас плюс багато контрольних буде, і зараз пишемо купу тем, закриваємо. Ну, коротше, все як завжди, да? Школа, школа, школа зараз. Але нічого то таке, бо зараз вже почнеться весна і буде набагато легше, я сподіваюся. Насправді, в минулому році я е, весь другий семестр вообще прогуляла, якщо чесно. От, ну, зиму ще якось вчилася, а вже починаючи з березня місяця я взагалі не вчилася, просто ходила в ту школу. Ну, якісь завдання я, звичайно, робила, але е, прям так, щоб масштабно вчитися, робити всі завдання. Такого не було. Я сподіваюся, що в цьому році я зможу все ж таки подовше якось повчитися, от, бо я не знаю, чи зможу я закрити на відмінно той семестр, бо там трошечки важкувато зараз і з німецькою знову, з біологією начебто більш-менш ми вже вирівнялися, так що сподіваюся, що все буде окей, все буде супер. Ну, я хоча б дуже постараюся зробити так, щоб все було супер і все вийшло. Але, звичайно, канікул вже хочеться, бо це у нас була, це у нас є, йде зараз найдовша чверть. І, ну да, це трошечки, трошечки hard, бо я вже втомилася вчитися, я вже хочу на канікули. Хоча, напевно, зараз на канікулах робити буде нічого, тому що на вулиці холодіна. Ми вчора ввечері ходили з друзями, катались на санках, на льодянках. Я ні разу так і не скатилася, але то таке, то довга історія. От. І було дуже слизько. Я накаталася на своїх ногах та на попі, тому що я везде падала, везде пригала, везде скакала. От. Але, тим не менш, це було, звісно, весело, але я б так кожного дня не ходила, тому що дуже легко можна захворіти. Тим паче зараз ходить грип, і мені таке дуже не подобається, ці всі хвороби, все таке, це максимальний крінж, я не хочу хворіти і не треба, guys, просто не треба, да? Краще посидіти вдома, попити чайочок і кайфувати від життя. Так, що я ще не зробила по макіяжу? Бо я останнім часом взагалі майже не фарбуюся, тобто, ну це так, ну там іноді я малюю стрілки, да, але зараз останнім часом щось мені не дуже подобається оце вимальовуватися якось супер гарно, і я просто наношу тон, потім малюю вії, і все, на цьому закінчую. Так що, ну, саме через це, напевно, це і є одною з причин, чому я не знімаю зараз Get Ready With Me, от, е, такі довгі. Я взагалі хочу знімати більше влогів, насправді. Я сподіваюся, що я зможу реалізувати свою таку задумку з тим, щоб знімати більше влогів. От, бо мені здається, що влоги набагато цікавіші за Get Ready With Me, і я все ж таки хотіла б робити саме влоги, хоча мені важко їх знімати насправді. Але, ну, знаєте, як я іноді кажу, ходити в туалет також важко, так що треба вирішувати, що тобі важливіше, що тобі пріоритетніше, і да, треба якось із цим боротися.
Так, ну що, я підвела очі білим олівчиком. Останнім часом мені подобається, як це виглядає, непогано. От так що е, я часто додаю собі білий олівчик, білий каял, ставлю цьому максимальний лайк. Так, ну що, давайте, напевно, давайте додамо блискіток, про які я завжди забуваю. От, а потім будемо малювати вії і на цьому закінчувати мій макіяж, тому що сьогодні щось у мене взагалі не йде, не хочу сильно вимальовуватися, мені ще треба зняти відео в Інстаграм, мені ще треба трошечки згрузити матеріалів, бо я вчора їздила, знімала дівчинку на майстер-клас. До речі, хто слідкує за моїм інстаграмом, знають, бо я викладала влог завчора. Я їздила, знімала на зйомку до дівчинки, моєї знайомої, вона в восьмому класі вчиться, і вона вчора проводила свій майстер-клас по танцям. Мені максимально сподобалося, була дуже крута хореографія, дуже крутий рівень, бо, знаєте, оці всі стереотипи, що, що дитина, підліток не може зробити чогось дуже якісного, це взагалі неправда, ребят, бо, ну, реально крутий був майстер-клас, мені дуже сподобалося. Я не знімала купу їм матеріалів, маю змонтувати все це, відправити, от, і просто ще пусті, просто чисті матеріали також їм надіслати. Так що сьогодні буду займатися ось цією роботкою, плюс мені ще ввечері треба буде змонтувати, скоріш за все, ось це відео. Так що так от, ну, трошечки працюємо сьогодні, трошечки працюємо, да, guys? Так, ну що, блискіток я додала. Давайте, напевно, малювати вії, і потім ще залишиться лише намалювати губи, вдітися, і все, і на цьому закінчити це відео. Я навіть не знаю, чому так, чому мені останнім часом не подобається якось сильно вимальовуватися. Ну, певно, просто вже награлася із тими макіяжами, не знаю. Сподіваюся, що так. <laughs> От. Але насправді я не вважаю, що мої, мої макіяжі раніше були якимись крінжовими. Тобто мені всі, ну, всі періоди моїх макіяжів мені в цілому подобаються. Мені тільки не подобається, коли я весь час робила smoky eyes, коли у мене були, е, ну, коли була чорна підводка, чорний олівець під очима. Це мені не подобається, тому що влітку, коли я так ходила, або початок вересня, цей період мені взагалі не подобається дивитися ці фотографії, тому що у мене там взагалі якийсь брудний макіяж, він мені не подобається, і це таке, таке не дуже, не дуже. Але в цілому мені мої макіяжі подобаються, навіть коли я тільки починала вчитися, так, там було багато помилок в тих макіяжах, але тим не менш вони були непоганими, да, такі, непогані, прикольненькі. Настрій у мене сьогодні нейтральний, нічого від цього дня сильно не очікую. Так, ну просто понеділок та й понеділок, що вже. Я дуже не люблю, насправді, понеділки, і це для мене максимальний крінж, всі ці понеділки. Блін, у мене, здається, вже висохла туш, і мені це дуже не подобається, бо це дуже крута туш, і вона, ну, дороговато коштує, і мені просто так на неї гроші витрачати не хочеться. Плюс у мене ще стоїть дві невикористаних туші, вони інших фірм, вони трошечки гірші, і через це я їми не користуюся. А ця, здається, вже трошечки висихає, бо вона вже лягає якимись комочками, і мене це все дуже-дуже засмучує. Ну, альо, ребята.
Ай-яй-яй. Початок тижня зазвичай дається не так важко, коли я не ходжу гуляти на вихідних, але вчора я все ж таки вирішила піти, тому що ну, мене підкупило те, що ми будемо кататися на санках, і я все ж таки погодилася йти гулять. Тим паче потім ввечері ми сиділи, що у мене пили чай з моїми друзяшечками, так що взагалі це було плюс вайб реально. Я насправді дуже люблю такі посиденьки, коли ми збираємося у мене і просто п'ємо чай, спілкуємося, сміємося. Це от максимальний вайб. Такі прогулянки мені дуже подобаються. Так, ну що, от такий от макіяжик у мене виходить. Давайте ще намалюємо швиденько губи. І все, я побігну, побіжу, побігну, <laughs> побіжу вдягатися і покажу вам мій final total look. Так, ну що, традиціям я не зраджую, як завжди, червоні губи, нічого нового, да? Насправді, мій макіяж губ – це те, що мені взагалі ніколи не набридає, тому що е, я просто знайшла вже свій колір, свої продукти, якими я користуюся, і я не хочу їх ніяк змінювати. Мені ще сподобався один тінт від Місаї, я бачила на нього огляд в Тіктоці, і я думаю його взяти затестити, але я ще в роздумах, чи потрібен він мені, тому що там такий колір трошечки рожуватий, не рижий, а більш рожевий, да, якщо що. От, і я не знаю, чи варто мені його брати, тому що е, я, ну, мені здається, що мені рожеві кольори не йдуть, бо вони такі більш холодні, а у мене теплий підтон шкіри. І оце все, що холодне, воно прям виділяє те, який у мене теплий підтон шкіри. Тому я ще думаю над тим, чи варто його брати. Я ще хочу подивитися на нього вживу, тому що я бачила лише огляд і вживу ще я його не дивилася. Але як варіант, оце я б ще хотіла спробувати цей тінт від Місаї, вони нові, тільки вийшли, здається. Ну, коротше, не знаю, побачимо. Так, ну що, олівчиком я вже намалювалася, тепер давайте заповнимо все інше блиском. Звичайно, я вам рекомендую свій... Вообще, у мене ліп-комбо від Color Intense, зараз на губах буде. Ось такий олівчик в кольорі Red Berry. Дуже крутий олівчик, мені він дуже подобається. Вообще бомба, ракета, пушка. І зараз давайте нанесемо спочатку, щоб ви побачили, як воно виглядає на губах. Там насправді багато нюдових кольорів, і оце останній червоний колір, який мені дуже-дуже подобається. Я вже цією помадою користуюся дуже довго, десь, певно, з листопада, напевно, ну десь приблизно. От, у мене вже це друга, і вона мені дуже-дуже подобається. Вона трошечки, мені здається, тече останнім часом, але тим не менш, якщо її наносити під олівчик, то вона дуже гарно виглядає, і ну, це взагалі плюс вайб, реально. Цей red колір, просто ви подивіться, ну це просто бомба. Це бордо, це бордо. Ну, обожнюю, обожнюю, ребят. Так, і, собственно, який у мене блиск, це Key Gloss від Color Intense. Дуже крута штука, просто бомбезна, ребят, дуже крута. Там багато нюдових кольорів, я ж кажу, тому що я знаю, що багато любить саме нюдові кольори, а не такі, як я, яскраві, але тим не менш, я думаю, ви знайдете щось для себе у цієї марки, там багато крутого. Там ще є у них туші кольорові. У мене є червона, звичайно, як я можу не купити собі щось червоне. От, і мені дуже подобається ця туш, вона прям така плюс вайб, плюс вайб. У мене вже є десь на каналі відео, як я роблю з нею макіяж, так що можете подивитися, якщо погортаєте трошечки вниз. Ну що, ось такий макіяж у мене вийшов, він мені дуже подобається. Я побігла збиратися, побігла вдягатися вже і повернуся до вас вже with my final total look, yeah? So, ось такий образ у мене вийшов. Я додала ось тут і ось тут заколочки, і ось тут різні. Тут у мене зірочки, тут у мене просто червоні заколки. Мені дуже-дуже подобається, макіяж мені мій подобається. Вдягла сьогодні свою улюблену кофтинку зі всього мого гардеробу. От, вона у мене визиває, до речі, вайб якихось гонок, таких крутих гонок. Не знаю чому, але чомусь визиває. So, на цьому ми з вами закінчуємо це відео. Я біжу до школи, гризти граніт науки, вчитися, е, обирати все ж таки той самий профіль, да, і все таке. Коротше, треба працювати, треба працювати, ребятки. Так що да, ось таке відео у мене вийшло, такий макіяжик у мене вийшов. Я задоволена, всім дякую за перегляд. Не забуваємо про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. Всім дякую за перегляд, з вами була Чесоффі, всім па-па!